За Києвом ліс, окопи, багі, дрони, страйкбольна зброя. Це не розваги, шкільний виїзний урок старшокласників школи MIDGARD «Захист України». Усе максимально наближено до реальності, а головне – поруч справжні військові, аби навчити.
Сьогоднішній день ми провели з дітьми в загальних поясненнях, що є таке технології, як вони використовуються під час бойових дій. Загальну трошки військову справу показали з тактики, з вогневої підготовки.
Тут усе як у справжніх: автомати до розбору, позиція до оборони. Це все заради підготовки, щоб у разі небезпеки знати, що робити, і не розгубитись.
Зараз розбираємо автомати, теж прикольно. Треба бути готовим до того, що може щось статися. І треба буде захищатися, захищати Україну і себе, і своїх рідних.
Все було неймовірно. Я ці емоції перший раз почув, і я вам скажу, наші воїни справжні герої.
Дорослі захищають Україну на фронті, а діти поки вчаться. Такі уроки, упевнені у MIDGARD, це не зовсім про військовий вишкіл, а радше про свідомість нового покоління.